Тарас Гоц. Уривок із поеми Івана Коваленка "Джерело". Я виростав в безводному краю, де було морем дощова калюжа. Не бачив змалку я й малої річки, та чув я слово чарівне — Дніпро. Я слухав жадібно ті повісті бувальців. Той колись Дніпром плоти сплавляв, той плив Дніпром, а той в ньому купався, той рибу там ловив, той жив біля Дніпра. І всі однаково йому хвалу складали — Дніпро. Та ось прийшла якась чудна хвороба. Я раптом перестав і їсти, і пити, усе дивився в бік той, де був Дніпро, і твердив все: "Я хочу до Дніпра". "Ось твій Дніпро, дивись", — сказала мати сердито. І сіла стомлена спочить. І я дививсь, дививсь, очей не зводив, я все дививсь. І раптом плакати почав нестримно. Мати різко пішла ламать в кущі, щоб настрахать мене. Аж раптом з одного човна до мене підійшов човняр старий. Він щось жував беззубим ротом й тримав бриля, щоб вітер не зірвав. "Облиш-но, жінко, дай я заспокою. Мабуть, він вперше тут, і це бува". Узяв мене на руки і по піску поніс до човна. Посадив на весла і швидко відштовхнув. І я, вчепившись в дошку, все плакав гірко. Й, мабуть, від щастя, що переповнювало мене тоді всього. Вже човен був від берега далеко, і хвилі часто били у борти. І ось одна, мабуть, навмисне, піднявшись вище, хлюпнула у човен прямісінько в лице мені.